Добрий день, мене звуть Полуянова Оксана Михайлівна. Я провідний спеціаліст, а також керівник напрямку акушерства та гінекології в клініці «Денис». Я займаюся такими напрямками, як оперативна гінекологія, також консультативні прийоми, ведення вагітності і взагалі лікування гінекологічної патології. Найчастіше пацієнти звертаються до мене з питання хірургічних втручань для лікування різних новоутворень яєчників, новоутворень матки, тобто міоми, захворювань ендометрію, естетичної гінекології, пролапсів тазового дна. Хірургічні втручання виконую різними доступами: вагінальним доступом, лапароскопічним, лапаротомним, якщо за необхідністю. Зазвичай мої хірургічні втручання спрямовані на збереження репродуктивної функції, тобто збереження органу. В разі необхідності розширення об'єму відносно показів також проводжу і операції, спрямовані на видалення органу. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібна допомога або консультація, будь ласка, звертайтеся.